Ми часто говоримо про закупівлю дронів, але, мабуть, на другому місці одразу ж за перше по важливості є закупівля комплектуючих. І комплектуючі закупати дуже важко, тому що для бюрократичної машини це складна робота. Вона реально складна. Принаймні, так виглядає станом на зараз, що з нею дуже важко впоратись в бюрократичній машині. Що міністерській, що Збройних сил України. Складно впоратися, комплектуючі потрібні. Тому що все одно, як ми говорили на початку бесіди, допилюють все одно ті дрони. Допилюють напільничком, ну як умовно, ще раз кажу. І, відповідно, виробники дронів великі дуже активно говорять про створення щось тип на кшталт, ну, не Амазону, тому що порівняння Амазону з Міністерством оборони вже трошки приїлося, да? А порівнюють з деяким маркетплейсом, де бригада.
Ігор Луценко це назвав Аліекспрес для ЗСУ.
Бінго. Це ж, ну, воно на поверхні.
Саме по
Воно на поверхні, але бригаді, як бригаді, воно не потрібно за великим рахунком, тому що, ну, бригада там закуповує, там, наприклад, там 10 видів дронів. Да? Отакі там FPV-хи, там на оптоволокні, на радіо, там, закуповує там розвідкрила, там, да, там, і там закуповує там вампіри, наприклад, да, умовно кажучи, да, для скидів. Їм цей маркетплейс як бригаді не потрібен, тому що для там 5-10 там, найменувань не треба маркетплейс, нафіг не треба. А для Збройних сил України величезних, де оця бригада оперує діпстрайками, отут там полк оперує крилами розвідки, да, отут FPV, отут там на бригадному рівні в кожної бригади там є оці вампіри, да, там є там баби руські.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.